Друзі, мої вітання! Це сильні разом. Сьогодні говоримо про освітній бізнес під час війни. Виклики і перспективи. І в нашу студію ми запросили Ірину Тимків, а також Наталію Бовтач. Доброго вечора. Доброго вечір, і все ж таки, давайте представимо так вас із нашими гостями. Адже Ірина Тимків це засновниця та керівник закладу позашкільної освіти УПСку. І пані Наталія придбала франшизу і зараз також має цю школу на мікрорайоні Північний у Тернополі. Що ж, перше, напевно, запитання до пані Ірини. Адже вона безпосередньо весь цей рік, так коли було повноштабне вторгнення, була в Тернополі, працювала і цікаво, які все ж таки виклики були перед освітою, зокрема, перед приватним закладами, такі як Ви знаєте, ми за цей рік пережили такий спектр емоцій різних абсолютно, що ну, це змінило докорінно кожну людину, кожну дитину, що для нас також дуже важливо. І це були такі певні стадії прийняття і неприйняття в певні моменти того, що відбувається. Я Дуже добре пам'ятаю, як у перший день війни мої колеги піджартовують зараз. <гум> я написала в чаті, чому ви відміняєте заняття. Тобто, там, будучи істориком, в тому числі за освітою, я десь розуміла перспективи і те, що відбувається в лютому 22-го року, але все одно якесь таке неприйняття чи віра в те, що зараз все зупиниться, і ми живемо не в ту епоху, не в той час вона була. Ось, а після цього була стадія навпаки, такого а, тотального страху, а, відповідальності. І я навіть прийняла рішення в певний момент припинити роботу наших закладів, тому що один з них розташовувався в центрі на Руській. Ось, ну це таке місце, де гіпотетично могли бути і удари, і обстріли. Інше, інший заклад це Торговиця, це район автовокзалу. Знову ж таки, це місце, де велике скупчення людей. Ось і а, перші хто. Хто підтримав і хто нас стимулював відновити роботу, це самі наші учні. Мені почали писати мої особисто студенти, зношники, як я їх називала. Ось ми відновили заняття в онлайн-форматі. З дітками було трішки проблематичніше. В першу чергу це мій особистий страх, відповідальність. Ось ми. Перейшли на онлайн-формат, але це був не онлайн-формат навчання, це просто були такі наші зустрічі, спілкування для того, щоб дітки, ну, на жаль, в тих умовах також змогли адаптуватися. Ось Ми говорили багато про Україну. У нас були такі різні тематичні зустрічі, у нас були арт-терапевтичні зустрічі. І вже з квітня ми відновили роботу. На жаль, один заклад нам довелося закрити. Фактично, ми об'єднали дві школи в одну. Знову ж таки, із позиції безпеки багато наших студентів виїхали за кордон, багато виїхали просто за межі міста. Ось, і після цього в нас розпочався такий абсолютно новий етап: арт-терапія. Цей напрямок у роботі школи він не новий. Я вже 4 роки його впроваджувала, але тут він став номер один серед запитів. Ось ми його інтегрували в абсолютно всі навчальні програми. Плюс ми організували літні табори. Дуже багато в нас було учнів з числа внутрішньопереміщених осіб. Ось знову ж таки було дуже багато нюансів. Як дітки з сформованого колективу сприймуть нових, як стояло й мовне питання, до речі, у нас також тому, що діти в них був такий сильний стрес, вони не могли переключитися. Інші діти навпаки, десь під впливом якихось сімейних цінностей, тих ідей, які звучали в кожній родині, вони не приймали і не сприймали. Російськомовних так така проблема в нас була, ось, але ми її пропрацьовували. Ми зайняли таку дуже толерантну позицію в цьому плані, тому що дитина це така дуже тонка душа, тонка матерія. Ось, і ми переживали, бо і не травмувати ще більше. Тому кажу, тут далася знаки якраз артерапія, практичний досвід наших педагогів однозначно. Ось, ну і з вересня ми вже відновили таку повноцінну роботу, в групах повернулися до наших попередніх курсів. Хоча. Знову ж таки, я їх змінила. <смінила> Ми додали багато нових тем. Ось, для мене важливим було питання і національно-патріотичного виховання. Я захищала по цьому дисертацію, тобто в теорії я це все давно розбирала, знала, популяризувала. Ось, але зараз навіть наші персонажі вони одягли національний одяг. У нас є багато таких заходів тематичних, пов'язаних з Україною, нашою культурою, нашою особливістю, самобутністю. І дітям це подобається, що не можуть нас не тішити. Стосовно блекаутів, чи це стало перешкодою теж у навчанні? Звичайно, стало. Стало. Це було питання ну, банального, як освітити приміщення. Перші тижні е генераторів було неможливо придбати. В нашому випадку було питання, де його розміщувати. Ліхтарі, якісні їх також не було можливості придбати. Різні були варіанти. Ми переставляли заняття, і потім таки знайшли можливість освітлити. В нас дуже багато є таких технічних моментів для організації уроку, і знову mm -hmm. ж таки там ну, банально включити ту ж музику, аби це було якісний звук. Ну тобто такі проблеми були. Але що тішить, тішить те, що по-перше, наші батьки, наші клієнти дуже з дуже зрозумінням до цього ставились і. Знаєте, коли ти виходиш вночі в чорний коридор. А були такі дні, коли от в приміщенні, де розташовується обскул, ввечері не було нікого. І я пам'ятаю, я йшла додому, і наші кімнатки світяться, чорний холл, і батьки в цьому чорному коридорі чекають. Про що це говорить? Про дуже високий рівень свідомості, про те, що ем, матусі й батьки, татусі вони хочуть кращого майбутнього своїм дітям. Вони піклуються навіть в цей час про освіту дітей. І діти йдуть, дітям це подобається, і вони в цій темряві чекали, і ми просто не могли собі дозволити тоді не працювати. Угу. Пані Наталі, до вас запитання стосовно відкриття такого закладу у Тернополі, зокрема на Київській, так у мікрорайоні Північний. Теж з якими ви стикнулися труднощами, так при відкритті цієї справи, зважували всі за проти можливості так Розкажіть про свій досвід. Прийняти рішення про відкриття власної справи в часі війни було дуже непростим. Ми давно були в пошуку власної справи. Я постійно шукала різні варіанти, постійно переглядала. Але війна поміняла повністю наші плани, перекреслила. Ми це питання поставили взагалі на паузу. Угу. І взагалі, кожен українець. Стикнувся з тими всіма проблемами, які нас спіткали в цьому році, і кожен знає, який це був рік важкий, ми не стали винятком. Постраждали всі сфери нашого життя. Зокрема, і постраждала дуже сильно освіта. Я бачила це на власному прикладі свого сина: як це діти важко переносять, як діти важко переживають відсутність навчання, відсутність спілкування з друзями, відсутність нормальних комунікацій. Це просто перевернулося з ніг на голову наше звичайне життя, і першочергово це страждають діти. Я розглядала різні варіанти франшизи, розглядала різні варіанти співпраць, і мені було дуже важливим, щоб сама філософія школи вона ґрунтувалася на тому, щоб розвинути дитину як особистість. Творити yeah. такий мікроклімат, який. В якому дитина буде відчувати себе в безпеці в реалії е, нашого сучасного життя. Угу. Е, пані Ірино, трошки теж, теж розкажіть, як допомагаєте людям, які е, теж хочуть створити такий бізнес, так? Чим ви власне їм допомагаєте? Е, це якась порада, це підготовка, можливо, теж приміщення, педагогів. От, розкажіть про цей процес. Все, абсолютно. Зміти, я дуже довго йшла до цього, і е, коли мені довелося під час війни. Фактично об'єднати два заклади в один. Давайте будемо чесними, закрити одну зі шкіл, в яку я доклала дуже багато зусиль з дитиною, який був не було ще року на руках. Ми з чоловіком разом це все робили, і я зрозуміла, що таких жінок, як я дуже багато. Так я пережила цей складний досвід, але я знала, що є люди. Взагалі, статус жінки зараз він змінився, так і є багато тих, хто взяли на себе повністю. Виховання дитини і фінансову складову свого життя і так далі, хочуть себе разом з цим реалізувати. І я розуміла, що я маю чим поділитися, тому ну, ідея франшизи взагалі для мене абсолютно не нова. Я давно мріяла, хотіла. Це ідея масштабування, ідея зробити нашого все таким одним з символів освітнього процесу для дітей. Можливо, навіть така цілямбітна також була. І я власне цей формат вивчала дуже довго вивчала. Не скажу, що сама це великий колектив людей, які відповідали за фінансову частину. За юридичні питання, питання маркетингу і так далі. Тобто, uh -huh. це був цілий колектив моїх однодумців, тих, кого я скажімо так давно зібрала навколо себе навколо цієї ідеї. І на сьогоднішній день УПС це продукт, який фактично допомагає людині, яка навіть не зовсім дотична чи взагалі не дотична до освітньої сфери, але має це бажання поділяє і ці цінності, які ми це обов'язково відкрити свій навчальний заклад. Повний супровід абсолютно від. Пошуку локації, пошуку персоналу, його навчання, навчання власне самої франчайзі, всіх юридичних питань, навчально-методичні і так далі. Тобто, повністю mm -hmm. ми допомагаємо людині. Головне від неї, в першу чергу, це кажу бажання розвиватися, розуміння того, що це дуже специфічна сфера, вона дуже складна. Ось а далі ми допоможемо. Стосовно взагалі набору спеціалістів у вашу школу. теж, чи є зараз проблема в кадрах, адже розуміємо, що багато молоді також виїхало зараз за кордон, і чи є тут люди, які готові працювати в таких умовах, і чи дійсно вони готові до навіть таких викликів сьогодення. Дуже багато дітей стресують через тривоги. і потрібно тут бути не тільки педагогом, а потрібно бути і психологом. Напевно, трішки чи є в нас власне в Тернополі такі люди сьогодні? Такі люди є ці люди. Це наша цінність і гордість, але їх шукати складно. Ось в моєму випадку з першою школою я вже чотири роки працюю зі своїм колективом. У нас з'являються нові педагоги, адміністрація, але наше серце, наша основа це люди, які зі мною вже кілька років. Ось і. Це допомогло нам разом багато навчатися, mm -hmm. я особисто, коли розпочала так серйозно займатися артерапією, відразу стимулювала, заохочувала це і в своїх колег. Ось тому це було номер один завдання, навчання, яке організовувала я, в тому числі я ось, і зараз це не було щось нове. Тобто, ми встигли, ми змогли дуже швидко включити артерапевтичні різні техніки для того, щоб Знизити рівень стресу у дітей і так далі під час організації занять у новій школі. Ми зіткнулися з такою проблемою. Ось насправді дуже багато педагогів залишили нашу країну. Дуже багато тих, хто е, зараз ну середовище студентів, як потенційно, так можливих наших е, колег е, займалися дистанційно перший семестр. Ось тому була така проблема, але е, ну нам вдалося знову ж таки знайти людей, які в першу чергу цінність цього всього розуміють. Бо mm. навчитися можна, якщо є бажання, можна навчитися завжди. Пані Наталію, А от вже, буквально коли працюєте так кілька місяців. Які є потреби у батьків, так що. Що вони хочуть перш за все, від а, колективу педагогічного і від вас особисто, так чи проводити якісь з ними зустрічі і про що спілкуєтеся? Дивіться, зараз найбільшим попитом запитом батьків є ранній розвиток для дітей, англійська мова також підготовка до школи. Так як наша школа відкрита в новому мікрорайоні, то найбільше діток віком від півтора орієнтовно до чотирьох до п'яти рочків. Mm -hmm. Тобто там такі дітки, всі невеличкі, всі маленькі, всіх батьків цікавить ранній розвиток. Ми проводимо заняття такі заняття з раннього розвитку. У нас є Складені програми за авторством Ірини, і ми працюємо по них. Також англійська мова зараз це можна сказати мега популярно. Англійська мова завжди потрібна всім. І як показав цей останній рік, скільки людей виїжджали за кордон, ну всюди потрібна англійська мова, всюди потрібні ці знання, знання мови, адже це відкриває двері в, скажімо так, в інший світ. тобто... Ти їдеш за кордон, ти себе почуваєш вільно, ти знаєш, як спілкуватися, ти знаєш елементарні, хоча б знати базові, такий, mm -hmm. мати рівень англійської мови. Це вже буде величезним плюсом. Тому англійська мова, англійську мають вчити всі. А чи якась система оцінювання діток, так? Тобто, як яким чином їм виставляють бали, можливо, чи це все йде в ігровій формі більше? І е, все ж таки тут основна зараз ціль не оцінювання, а все ж таки більше навчання, і от бути е, комунікувати з дитиною. В цьому процесі дивіться, як такої стандартної системи оцінювання в нас немає, але в нас є комунікація, вчитель, дитина, батьки. В нас є великий фідбек батькам, в нас є постійно спілкування. І саме головне це видно по дитині, коли вона хоче йти на заняття, коли вона поспішає, і коли вона не хоче йти. За заняття, оце дуже приємно спостерігати за дітками. Коли вони перший раз приходять, вони спочатку так. Бояться, боязко заходять, адаптовуються, переглядають нову для них новий для них простір. Потім вони заходять на заняття, вони дивляться на, ігри, на іграшки, вони знайомляться з вчителем. І в кінці заняття, коли вже потрібно йти, вони в сльози і вони не хочуть йти додому, бо їм це дуже подобається. У нас вже дуже багато таких було випадків, коли мама приводила дитинку на заняття, і дитина не дозволяє двері закрити. Тобто ні, ні, я мушу бачити, маму, я не хочу. Потім на наступне заняття, то вона вже не дає ті двері відкрити. Тобто дітям це в кайф, дітям це подобається, і е, найголовніше, коли батьки задоволені, тобто це по батьках видно. Це я думаю найкращий результат нашої праці, пані Рино. А от ви вже так неодноразово в цій студії розповідали про взагалі освітні процеси у Тернополі, зважаючи на те, що а, зараз такі реалії маємо війну. Чи змінилися діти загалом? Тобто, чи є більше можливо у них тривожності якоїсь? От ви вже ви зробили якісь можливо моніторинг і а, яку ще практику вводите у своїй школі, щоб можливо якось покращити а, власне цю комунікацію, про яку ми сьогодні говоримо? Змінилися, дуже змінилися однозначно. І ну я скажу так: ПТСР це те, що людина може це те, що взагалі можна діагностувати людині вже після того, як стресова ситуація минула. Зараз на даний момент вона ще не минула, і ми щодня садимо так в очікуванні якихось новин з надією на кращі новини, але з розумінням того, що вони можуть бути різними. Діти це також відчувають. Дітим бати, зрештою, і наш стан їм передається в тому числі. Ну, окрім артерапії, про яку розповідали, кому адаптували, звичайно, ми намагаємося створити для дітей таку більше неформальну атмосферу, де вони можуть спілкуватися. це різні заходи: піжамні вечірки, вечори перегляду якихось фільмів. І ми дуже детально, і дуже ретельно їх підбираємо зараз. Там фільми про, про любов, про підтримку. Ось це їм допомагає. Ми з одного боку так підтримуємо інтереси, наприклад, до вивчення тієї ж англійської мови, про яку Наталя говорить, так тому що це неформальний такий спосіб. Але з іншого боку, ми створюємо таке середовище, де діти. Різні діти, і там ми вже можемо собі дозволити навіть поєднувати різні вікові категорії, просто можуть спілкуватися між собою. Знову ж таки, вчитель веде, вчитель це все супроводжує ми, даємо тут різні техніки. Ось, і це дає свої результати аналогічно з розвивальними заняттями. Тут розумієте, треба дивитися, про який вік дітей ми говоримо. Зовсім маленькі дітки там дуже гарно працює все, що пов'язане з моторикою, сенсорикою, так і можна переключити увагу дитини таким чином. Старші діти тут, звичайно, вже якісь такі більше бесіди от, різні там артерапевтичні практики. Це може бути і ліплення, і малювання. Ну залежить від запиту, від того про який конкретно напрямок нашої роботи ми говоримо. Але ми це інтегрували і це дає гарні результати. Теж про підготовку до школи хочу запитати, чи якось готуйте дітей до навчального закладу, як яким чином? Туємо так. У нас є своя програма, ми її опробували вже сім років за нею працюємо, але ми її змінювали. Взагалі, ми якраз розпочинали підготовку до школи, коли розпочалась реформа нушу. І ми готували до нушу за рік до того, коли він був якби впроваджений в життя. Про нього вже говорили. А вже була концепція, вже проходило навчання для педагогів, але перші класи ще не запустилися. Ось тому ми знали про це в теорії, але ми так само, як і вчителі в державних школах, скажімо так, вчилися. А для мене, як для співавторки програми по підготовці, до школи, це взагалі був такий новий світ, який я дуже інтенсивно. Вивчала ось ми інтегрували кілька методик. Там у нас дуже цікава методика навчання читання, Почитання це номер один для багатьох наших батьків. В першу чергу, як запит. Так діти не хочуть, дітям не подобається. У нас дуже цікава методика. Діти вчаться читати завдяки спеціальним будиночкам. Ось в вигляді проспівок, різних ігор. Ну тобто вони це сприймають не просто як процес навчання читання, а як гру. Це однозначно теж дає результати. Ну і зараз на знову ініційована нова реформа. Знову трішки буде змінюватися програма. Mm -hmm. Ось і ми готуємося також. Скажімо, так ми ці виклики приймаємо. Дуже важливо, і що мені подобається, так сама концепція. От програми з підготовки до школи вона називається Філософія, так філософія для дитини або філософія освіти. І це дуже близьке мені. І з професійної точки зору, і така якась моральна складова в цьому всьому є. Ось тому ми до цього готові, скажу так. Це цікаво. Ми це постійно змінюємо, коригуємо, контролюємо. Але це цікаво, і те, як діти. 5 п'ять років працюють над якимись же проєктними завданнями, так не просто там завчають інформацію, а намагаються якимось чином себе показати, щось дослідити, враховуючи їхні вікові особливості. Це насправді дуже цікаво. Ідея нушу для мене близька, і я її підтримую абсолютно. підтримую. Сьогодні ця франшиза тільки в Тернополі чи можливо ще в інших обласних центрах. Ви також зараз, скажімо, так, передаєте свій досвід. Ну, Взагалі, це дуже складний процес, і попри там мрії, якісь певні теоретичні напрацювання, втілити це життя на практиці дуже складно. Тут дуже є багато нюансів, пов'язаних з авторським правом, там, з ілюстраціями, які ми використовуємо. У нас є прекрасний ілюстратор, от нас проблема, яка у мене є. чудова, мега-талановита жінка, яка проживає в Каїрі. Ось, і навіть такі банальні речі, як підписання документів так, про передачу авторського права, та ну тобто, це тягне за собою дуже багато нюансів. Ось тому. На сьогоднішній день ми тільки закінчили оцей такий організаційний процес, документальний. От, і попри те, що фізичний продукт у нас давно готовий, з цим нам довелося трішки затягнути. Тим паче, війна вона теж несла свої корективи. І, зрештою, сам персонаж я його теж змінила, тому що наш УПС – це такий символ, певний. Ось він теж має терапевтичний ефект. Ось наш упс, він м'який, він має довгі руки і готовий обійняти кожну дитину, яка прийшла до нас. В нього широко відкриті очі, він хоче пізнавати це все. Але це той образ, який до мене прийшов ну, вже в роки війни. Ось. Тому нам довелося це знову ж таки по ходу коригувати. Ось і на сьогоднішній день перша школа, яку відкрила Наталя місяць тому, ось доволі успішна. Це мене дуже тішить, і ми плануємо запускати таку рекламну кампанію. Скажу чесно, зараз для мене це не стоїть в пріоритеті. Я дуже хочу, аби кожна жінка в Україні, яка щиро цього прагне, ага. мала можливість відкрити такий заклад, але ми не квапимось, тому що це питання якесь певне і логістики, це питання ризиків великих. Ось, окрім бажання, так ми маємо розуміти, що це і фінансова складова. Ось тому на сьогоднішній день ми, ну скажімо так, починаємо популяризувати цю ідею, тільки зараз починаємо про неї так відкрито говорити. Для мене це теж складно, теж нове в певній мірі. Бо це зовсім інший бізнес, і це не те, до чого я вже звикла. Моя школа має хорошу репутацію. Про неї знають в місті, але зараз ми говоримо про це як про франшизу, і про абсолютно. Інший продукт, ну і ми змінили своє позиціювання зараз. Ми подалися на дуже цікаву програму міжнародну, яка підтримується Міністерством цифрових трансформацій. Ось імпактфізнес. І ну ми на стадії відбору, я не знаю, як вийти, але це якраз зміна позиціювання себе як соціально орієнтованого бізнесу, це певні грантові перспективи. Ось і завдяки цьому я сподіваюся, що ті жінки, які захочуть відкрити свій такий заклад, ось ця програма пов'язана з територіями, які будуть звільнені. Ось, якщо вони захочуть, то відповідно маючи таку фінансову підтримку, маючи цю ідею, мою організаційну підтримку, вони це зможуть реалізувати. Це зараз в пріоритеті. Ось тому працюємо в цим таким чином. Ми говоримо про майбутнє так пошкільної освіти в Україні. Е, бо дуже цікаво, ну ви теж зазначили, що е, потрібно буде відбудовувати Україну, і е, ті області, де зараз зруйнов, зруйновані школи, садочки потрібно теж якось буде відновлювати цю базу. І власне я вважаю, такі ідеї, такі перспективи е, можливі завдяки от, вашій школі і вашій франшизі, зокрема, так. Це такий знаєте, двосторонній процес. Тобто, з одного боку, ми е, розуміємо, що маємо можливість допомогти людям. Я так. Я постійно говорю жінкам, але не обов'язково, звичайно, людям, які хочуть мати свій невеликий бізнес, так, вкладатися таким чином і в економіку країни, і ставити себе на ноги, підтримувати свою родину. А з іншого боку, ми допомагаємо таким чином дітям. Ось плюс ну, наша школа вона має таку тривалу традицію участі в соціальних проєктах. Спільно з громадською організацією персоналіті, ми їх реалізовували. в 2017 року, ну тобто, це вже доволі довгий час. Ось це також ми хочемо відновити, і це буде дуже на часі, якраз саме в звільнених територіях, в деокупованих територіях. Ось я щиро вірю, що так буде, і uh -huh. дуже сподіваюся, що це буде максимально швидко. Пані Наталю, а ви особисто які завдання ставите перед собою на сьогодні? Так що плануєте втілити? Можливо, які мрії от в плані цієї пошкільної освіти реалізувати. Так, ну я дивіться, ми відкриті лише місяць. Зараз ми плануємо першочергово це відкрити всі наші курси, які ми зарадилися з Ірою на початку відкриття. Далі ми хочемо ввести фінансову грамотність. Це, це таке буде дуже цікаве заняття, курси для дітей, де вони будуть вивчати різні елементи і про гроші і про економіку держави це дуже цікаво. Багато є запитів таких від батьків. Багато хто цікавиться. То першочергово ми зараз будемо запускати цей курс і відповідно набирати діток на ці заняття. Також в нас гарно розвивається ранній розвиток, на цьому потрібно ставити акцент, адже це є дуже важливою невід'ємною частиною процесу розвитку дитини. Дуже радує, що є багато свідомих батьків, які. Приводять з радістю дітей на такі заняття на заняттях з дітьми, співпрацюють, займаються разом, і це приносить свої плоди. А Стосовно віку дітей, які можуть брати участь у вашій школі, так який це вік? там, від трьох до п'яти чи дошкіль от... градації, Ранній розвиток він передбачає заняття для дітей віком від півтора до двох з половиною років. Це курс мама і я де на заняттях дітки співпрацюють з мамами і з вчителем. І далі в нас є курс для старших діток. Це від 2,5 до 4 років, де на заняттях дітки вже відповідно без мами. Вони вже е, привчаються до роботи в колективі, співпрацюють е, також з вчителем. Ну, На початках, якщо дитина боїться, відповідно може мама бути на занятті, але поступово проходить оця вся адаптація, і дитина вже вчиться сама працювати в колективі. Е, то це від 2,5 до 4 років. Ну і далі в нас є. Підготовка до школи від п'яти з половиною до шести з половиною років, також англійська мова. У нас є для дітей віком від двох з половиною до чотирьох років курс. Також є від чотирьох років до шести. І зараз набираємо ще одну групку дітей від 7 до 9 років. Пані Ірино, до вас моє запитання стосовно майбутнього загалом вашої школи, і цікаво почути, можливо, вже якісь плани, ідеї, що планують реалізувати в рамках вашої школи. Світле, яскраве майбутнє, однозначно. Ну, перше, маю мрію і докладу всіх зусиль, бо її реалізувати. Хочу, щоб такі заклади були в кожному місті. Ну добре, в кожному власному центрі, почнемо так. Ось чому, тому що в нього є своя така тривала історія, це дуже особиста історія. У нас дуже багато персонажів, які не просто створені ілюстратором. Ось, один з головних персонажів це моя доня. Упс, він сам по собі, як я розповідала, він має такі артерапевтичні властивості. Упс, він навчає діток, що не потрібно боятися, потрібно дивитися на світ тими широко відкритими очима, потрібно постійно прагнути чогось нового. І якщо щось сталося не так, то в тому також немає ніяких проблем. Ще один наш персонаж це хлопчик. Хлопчик, наш друг. Ось, і це дуже така родована дитина. Ось він також мене надихнув на такого допитливого персонажа, який знову ж таки нашим діткам допоможе пояснить, покаже, що той інтерес, який є, стадія чомучки, яку проживає кожна дитина, це дуже крутий період в житті. Її потрібно підтримувати, її потрібно стимулювати навпаки і зберігати оцю цю допитливість максимально довго а в ідеалі і в дорослому житті. Ось і це ті речі, які, як на мене, мають бути близькі кожній дитині. В нашій країні загалом так це наша основа. У мене одного разу прийшла в голову така фраза. Просто випадково, коли я писала черговий допис в соцмережі: ось що ми навчаємо з любов'ю. Ось і зараз це для мене мантра. Отака фраза, яка прийшла випадково в голову, напевно, не випадково. Просто в певний момент, в потрібний момент. Ми це популяризуємо, і я вважаю, що це дуже потрібно зараз. Нам навчання з любов'ю з боку вчителя, навчання з любов'ю з боку дитини, постійна взаємодія, постійна підтримка, таке середовище, де кожен зможе відкрити себе як особистість, проявити себе, не боятися цього. Я знаю, що саме за таким підходом майбутнє нашої освіти. світлиж хочемо подякувати за розмову. Друзі, нагадую, що сьогодні в нашій студії була Ірина Тимків та Наталія Бовта. Чи говорили ми про освітній бізнес під час війни? Які є виклики і які є перспективи? Дякую усім, хто був з нами. На все добре.